Привіт, друзі, з вами Boy Gamer, і ми будемо грати гру MOB WARS на карті Рудник. Так. От MOB WARS. <clears throat> Так. Зразу ми відправляємо їм слабака. Так, б'ємося, б'ємося. А, ну ж вбили. Так, ну і це якщо хорошо. Так і ми подивитися. Ніхто ж така нормально. Настроє? Як настроє? Та блін. Ті там собі просто паркурять. Нічого не роблять і другим не дадуть зайти. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Куди ти пішов? До порталу? Ні, не так. Морпех. Так. О, ще той став там. Щось було. Так, відійшлемо їм. Кучу техніки. Так.
Той стіл так само ходить, нічого не робить. <clears throat> Так, зараз збираємо ще два. Так, вроді двоє ще волнів. І кидаємо кріпера. Так, вже є два балона кріпера, але ж треба відволікати їх слабаками. Так. Взрывное зелье смертности. Ага, я знаю, що це таке. Так, ну їм кріпера. Тако. Тако. О, нарешті ці вроді придурки вийшли. О, нарешті у нас хоча б нормальні будуть уже. Будуть битися, не паркурити. <clears throat> Так. Класно. Так. Зелько смертности кину. <clears throat> Все хорошо. Так. Відсилаємо зараз їм кріпера.
Б'ємося, б'ємося. Так. Хтось до нас так само вже приєднався. Якісь дві дівчини. Так, ну що, пошалім? Так кілька цей хронус має цей. Затрати сили. Жизни в 40. А, жизни в 40 тільки. Ліпше треба було кріпера відіслати. Так. Давайте, напевно, влучимо до зачарованої палки. Ну, нарешті кріпер дали. Так, дополнительные деньги. Так, тікаємо від цього. А у мене тут два сердечка. Ого, сині вже 29 мають пропущених. Це шибон. Тільки 19 волна. Вони вже 29 мають пропущених людей. О, від синіх відключився один. Так, отако. І тако. Так, так, так. У мене тільки палка інков. Я ще ніколи не вигравав з палкою інков. В Mob Wars. Весь час з якимось желізним, або кам'яним, або алмазним, або алмазно зачарованим. Таке. А, так, хто ще не був, може хтось вже знає, хто ні. То якщо у Mob Wars дойти, улучшити собі до меча алмазного, і вроді навіть зачарованого, чи просто алмазного меча, то там, коротше, дадуть тобі куча бабла.
А якщо по вам вордівських грошах, то коїнів. Ого. Так, ну що, ще там було чуть-чуть. Да? Да. Так. Так, о. Так. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. Так, так. О, думаємо їх завалити. О, у синіх вже тільки 11 бійців залишилося. Я так чую, що ми зараз виграємо. То легко, дуже легко. Так, я хочу відіслати Октавіуса їм і кріперів куча. Мощний. І тако. Так, зараз, напевно, там така запара, що це страшне. Там самі найсильніші зібралися. О, 6 уже мають. Ой, я так буду ржати, <laughs> якщо у нас так якби нічого не забралося. Буде тако 50. О, вже є 50 і побєда. Так би взагалі від початку ігри нічого не забрало. Це. Ну що ж, думаю, що потрібно закінчувати. Так. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал та кладіть лайки. З вами був Boy Gamer. Всім па-па.